Зараз з нами на зв'язку Олександр Корнієнко, перший заступник Голови Верховної Ради України. Пане Олександре, вас вітаємо.
Доброго ранку, слава Україні.
Пане Олександре, доброго ранку. І скажіть, будь ласка, коли ми говоримо про воєнні злочини Росії і вже знаємо імена тих людей, які безпосередньо їх коїли, процеси ведуться. Коли ми говоримо про відповідальність Росії за референдуми, то яка відповідальність тут може бути і які процеси залаштункові, про які ми не знаємо, але там українські громадяни підписують петицію про виключення її з Радбезу ООН. І Володимир Фесенко, політолог, в нашому ефірі казав, я сам постійно всім кажу, давайте підписувати. Тобто це маленькі кроки, але між тим їх варто, напевне, робити. А які великі кроки зараз робляться для того, щоб з Радбезу ООН Росію виключити?
Я думаю, що і великі кроки теж такі самі робляться щодо виключення Росії з Радбезу ООН. Це дипломатична робота. За останні буквально от кілька днів, коли вже почалася Генеральна асамблея, ми почули з вуст кількох світових лідерів подібну е, таку підтримуючу Україну риторику. Це і Шарль Мішель, е, голова Євроради, про це казав, це інші колеги про це казали. І я думаю, що це знайде своє відображення буквально на найближчому засіданні Ради безпеки, яке ініціювала Україна щодо обговорення оцих псевдореферендумів, або там їх можна як завгодно називати, це просто якась ну, не, не, нереальна справа, да, їх, це не те, що псевдо, їх взагалі там не існує фактично, да, тобто ніхто нікуди не ходить, не голосує, якісь е, вкидаються там пачки пустих бюлетенів, ну ми бачили це все за повідомленнями очевидців. Тому е, будемо далі над цим працювати. Звичайно, ціла розгорнута кампанія, і от важливий елемент цієї кампанії, який ми тут безпосередньо з колегами в Верховній Раді ініціювали, це звернення до світових інтелектуалів, таких як Тімоті Снайдер, Фукуяма Френсіс, щодо роз'яснення і такого запуску дискусії на рівні мислителів і таких людей, які сенсами оперують, чи Росія взагалі має право там знаходитись. Тому що є підозри, що от Росія собі просто привласнила місце ес ер ес ер, ніхто її туди не делегував, не обирав. І ми бачимо, що, в принципі, ну, якби Росія так себе зараз і поводить останні вісім років щодо України, останні півроку особливо, як якийсь там нахабний загарбник, який просто кудись входить, не зважаючи на будь-які міжнародні правила, і там якось починає себе дуже відверто жахливо поводити. Да. Тому тут, я думаю, питання часу і питання тих від, ну, дій юридичних, юридичної оцінки тих дій, які Росія робить, вона обов'язково настане.
Пане Корнієнко, а за вашими відчуттями, скільки часу може бути? Тому що, з одного боку, ви наголосили, що відбуватиметься дискусія і обговорення того, а чи місце Російській Федерації в цілому в Радбезі ООН, а з іншого, процедури ж немає виключення. Чи вона, ну, принаймні, з Російською Федерацією там не зрозуміло взагалі, тому що, з одного боку, була радянська Москва, так, яка мала місце в Радбезі ООН, а російська Москва ніби в спадок отримала це право.
Е, да, да, да. Ну, от я ще кажу, що там питання щодо взагалі знаходження Росії в Організації Об'єднаних Націй, зокрема в Радбезі ООН. Е, скільки на це часу під, піде, це залежить, зокрема, і від е, того, наскільки світ буде готовий швидше і інтенсивніше визнавати е, те, що Росія робить, так як ми це визнаємо, що це геноцид, що це е, повністю загарбницька війна, що це попрання прав людини і тепер ще й на обрії анексія. Але вона там не, не на якомусь обрії там три роки, да, вона от може там післязавтра відбутися, умовно. Да? І це всі країни мають консолідуватися, тому що я не думаю, що комусь в світі подобається, що відбувається там брязкання ядерною зброєю, захоплення території, якісь псевдореферендуми і так далі. Ну, навіть наскільки країни не показували нейтральність, да, якусь певну таку, що ми за мір, як дуже багато країн зараз в світі, на жаль, так налаштовані, і зрозуміло, що там не без впливу Росії. Я думаю, що більше їх буде схилятися до тої позиції, яку займають наші партнери в Євросоюзі, Сполучені Штати, Канада, Великобританія, наші основні партнери у всьому світі, які кажуть, що всі, всі країни джі сім, які кажуть прямо, що це війна, яку треба зупиняти, і ці всі речі щодо шантажу, вони абсолютно не можуть бути ніяк в сучасному правовому полі світовому.
Пане Олександре, а можу я вас попросити наголосити для наших глядачів, е, у разі, якщо Російська Федерація, чи коли, можливо, доречніше сказати, Російська Федерація позбувається постійного місця в Радбезі ООН, що це відкриває? Адже наша ціль не просто забрати в неї це право бути там, а для того, щоб вон, притягти її до відповідальності, щоб вона не ветувала всі рішення Радбезу.
Ну да, з точки зору міжнародного права, звичайно, це забере можливість в Росії ветувати будь-які рішення, і, зокрема, ті рішення, які спрямовані на справедливу оцінку ситуації, яка є в Україні за останні вісім років. Тому що ми пам'ятаємо, що Росія ветувала рішення, які всі були пов'язані з Кримом в дві тисячі чотирнадцятому році, потім з ситуацію на Донбасі у нас там, і так далі. І досі вона це робить. І насправді тут важливий символічний елемент цього, тому що ну, Росія стане просто країною-вигнанцем, країною-ізгоєм, так, щоб зрозуміліше було росіянам. І я не думаю, що в такої країни є там якісь перспективи подальші зберігати оці паритети і по торгівлі, і по взаємодії з іншими країнами. Там десь недалеко, можливо, і прийняття вже статусу країни-спонсора тероризму, про що поки що обережно там партнери говорять, але ми цього вимагаємо вже дуже давно. І я думаю, решта там санкцій ймовірних також. Зрозуміло, що це все елементи такої серйозної геополітичної історії, і колеги говорять, в принципі, про реформування Радбезу ООН як органу в цілому. Да, і тут треба, щоб при цих реформуваннях роль України, як зараз форпосту безпеки в Європі, вона була теж врахована.
Але з іншого боку, вже п'ятдесят років, в принципі, точаться, хай не дуже палкі дискусії, але вони точаться щодо реформування ООН і щодо реформування Радбезу. Тобто цікаво, чи поставить крапку, чи започаткує певний етап ООН саме Україна в цій історії. Давайте про євроінтеграцію поговоримо. Поки країна Росія стає ізгоєм, і дуже стрімко, і президент Росії все для того робить, Україна все швидше наближається до Європи. Скільки нам лишилося, і зараз, можливо, по якихось конкретних пунктах пройдетеся, скільки залишилося для виконання семи вимог Є С?
Для виконання семи вимог Є С у нас буквально лишилося кілька дуже важливих дій. Це прийняття в другому читанні закону про медіа, так званого, це імплементація аудіовізуальних директив. Колеги внесли більше двох тисяч правок. Будемо зараз досліджувати, чи це правки по суті, чи там є елементи такого явища, як поправковий спам, як ми називаємо в Верховній Раді. Але я думаю, що порозуміння знайдемо. Це все-таки закон, який спрямований на отримання кандидатства, яке ми вже отримали, тому буде тут недоречно затягувати, ні з боку опозиції, зокрема. Щодо законодавства про національні спільноти, національні меншини, воно зараз проходить дослідження в Раді Європи. Ми очікуємо найближчими днями висновок, далі будемо також рухатись по цьому треку. Ми вже завершили там всі питання по призначенню членів В Р П, наприклад. І у нас є ще друге читання закону про конституційну процедуру. Якщо так в датах казати, то я думаю, що жовтень на ці всі задачі точно піде, і будемо десь на початок, на середину листопада виходити вже на завершення повністю всього треку, принаймні те, що стосується з боку Верховної Ради.
Пане Корнієнко, в жовтні Україна очікує і ухвалення чи не найскладнішого бюджету країни. От як тут відбуваються процеси і е, чи вдається збалансувати? З одного боку, половина бюджету йде у нас на оборону, а з іншого, на жаль, дуже багато українців потребуватимуть підтримки з боку держави.
Ну, так ви правильно і кажете, що в самому бюджеті це все і закладено. Дві основні статті – це оборона і перемога наших сил оборони, і це підтримка соціальних стандартів на тому рівні, на якому вони, в принципі, є, і навіть невелике збільшення, там індексація пенсій запланована, і у нас збільшується з першого грудня мінімальна зарплатня, вона буде в наступному році вже там більша. Тобто ці всі речі плануються. Треба, звичайно, розуміти, що ну, не плануються капітальні видатки великі, не плануються якісь видатки розвитку сильно потужні, але все одно закладені кошти і на програму кредитування п'ять сім дев'ять, і на певні там розвитки в певних галузях невеликі. Звичайно, нам хотілося б, щоб і на місцеве самоврядування більше було спрямовувалось коштів на, на підтримку території, але уряд балансує, зрозуміло, що по, по мірі того, як ми будемо, можливо, отримувати додаткові е, можливості допомоги з боку партнерів, в наступному році будемо якісь речі збільшувати, якісь речі підсилювати. Зараз задача прийняти максимально адекватні ситуації, збалансований бюджет військового часу. І ми, ще раз повторю, сподіваємося, що колеги з опозиції, з правлячих, з правлячої партії теж це розуміють і будуть обережно ставитись до кількості пропозицій, які надійдуть.
Пане Олександре, давайте про соціальні виплати тепер поговоримо, тому що цьогоріч на пенсії, на субсидії, на допомогу малозабезпеченим родинам заплановано десь тридцять п'ять відсотків від усіх видатків проекту бюджету, понад вісімсот мільярдів гривень. У порівнянні ми з минулими роками можете порівняти, це падіння соціальних показників чи утримання їх на належному рівні?
Це утримання, і це, я ж кажу, невелике підвищення, те, що стосується індексації пенсій, індексації виплат на, на, відповідно до закону. Тобто ми намагаємось не наші показники не втрачати і дещо навіть їх підвищувати.
А ви сказали з приводу е, того, що є, ну і ми спостерігаємо насправді за цим, що є певні переговори і навіть гарантії того, що нам допоможуть подолати дефіцит бюджету. Е, чи є певний графік цих виплат, як це було, скажімо, останні місяці, коли надходило до України кошти?
Звичайно, цей графік пропрацьовується Мінфіном, я думаю, вони про нього повідомлять, і прем'єр, міністр Денис Анатолійович Шмигаль нас обов'язково про це все проінформує. Звичайно, нас, знаєте, ніхто не залишить в цій складній ситуації там, війни з Росією в такому стані, що ми будемо з великими касовими розривами, затримками пенсій і так далі.
Угу.
Такого не буде. І ми побачили за цей, за ці вже сім місяців, да, на жаль, що світ з нами, Європа, Америка чітко свої обіцянки, зобов'язання виконують.
І дійсно вже ближче до половини коштів грантові, тобто ті, які не треба буде віддавати, і ця кількість постійно збільшується у відсотковому такому значенні. Тому я думаю, що все буде гаразд із графіками.
Дякуємо, пане Олександре.